І так, друзі, добрий день. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Хочу з вами поділитися дуже гарними новинами. Завдяки нашій з вами небайдужості ми змусили чиновників Калинівської ОТГ попрацювати і відробити ті гроші, які якимось дивним чином вже були нібито проплачені за роботи, які не були виконані. Долучаю вам фотографії, дивіться. І розумійте, що разом ми з вами сила і можемо дуже багато всього змінити. Тому далі буде. А керівництво Калинівської ОТГ слід подумати над тим, як зробити ще тих дві вулиці, за які теж оплачено. Далі буде. Геодоста.